Битва за Україну стала однією із вирішальних подій усієї Другої світової війни. Червона армія розгорнула масштабний контрнаступ, який став жахом для морально виснажених німецьких солдат. Нацистський режим Адольфа Гітлера поступово зазнавав краху. Його фатальні помилки, жорстокість та манія величі призвели до того, що непереможний вермахт безпорадно відступав, не в змозі стабілізувати фронт. Сьогодні ми поговоримо про великий наступ Червоної армії в Україні, як Третій рейх втрачав українські міста, а ес ер ес ер поховав здобутки німців у всій Другій світовій війні. Ще під час боїв на Харківському напрямі радянські війська двох фронтів під командуванням Родіона Малиновського та Фьодора Толбухіна розпочали наступ на Донбас. Ця операція розпочалася тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року і мала на меті звільнити надзвичайно важливий промисловий регіон. Сили червоних на цій ділянці налічували понад один мільйон бійців і близько тисяча триста танків, тоді як німецькі частини складали лише п'ятсот сорок тисяч солдат. Німецьке командування розуміло, що сторони були далеко нерівними, але при цьому вони не могли відступити. Гітлер постійно погрожував своїм генералам, якщо вони не зупинять ес ер ес ер за будь-яку ціну. У зв'язку із цим було вирішено організувати лінію оборони по річці Міус. Її захищали тринадцять дивізій, а також професійні війська ес ес. Саме тут нацисти пов'язували всі свої надії втримати Донбас під своїм контролем. Ключовим пунктом було місто Таганрог, падіння якого могло звести до нуля подальші зусилля з оборони регіону. Спершу німцям вдалося зупинити радянський натиск і кілька днів його успішно відбивати, хоч при цьому вони зазнавали величезних людських втрат. Однак шістнадцятого серпня червоні прорвали оборону суперника, кидаючи все більше і більше своїх сил на штурм. Вермахт, перебуваючи у меншості і витративши більшість резервів, не міг чинити ефективного опору. Вже до двадцятого серпня радянські війська Південного фронту прорвали оборону німців на понад двадцять кілометрів. Через чотири дні їм вдалося перерізати шлях на Таганрог, і таким чином німецька група армій «Південь» під командуванням Манштейна постала перед загрозою оточення та розгрому. Паралельно цим подіям солдати ес ер ес ер зіткнулися із жорстким опором гітлерівців на стратегічній висоті Савур-Могила. Володіння цим пагорбом дозволяло контролювати значний простір місцевості і шляхи сполучення. Запеклі бої за Курган тривали три доби і призвели до значних втрат з обох боків. Совєти розпочали штурм із потужної артилерійської підготовки, у якій брали участь реактивні системи «Катюша».
Окрім цього, по нацистах наносили авіаційні удари, які ефективно руйнували їхні укріплені позиції. Після цього в атаку пішли сили дев'яносто шостої стрілецької дивізії полковника Левіна, яким майже вдалося досягти вершини кургану. Однак німецька контратака із застосуванням вогнеметних танків і самохідних установок змусила червоних відступити. Але вже вночі тридцятого серпня совєти здійснили іще одну спробу прорватися на вершину, і вона таки завершилася успіхом. Савур-Могила була остаточно захоплена, а гітлерівці вимушені відступати перед переважаючим натиском суперника. Але це була не єдина катастрофічна поразка німців у ці дні. тридцятого серпня ес ер ес ер із застосуванням морських десантів оволодів Таганрогом. При цьому Червона армія знищила двадцять дев'ятий німецький корпус Еріха Бранденбергера. Схожа доля очікувала і на решту солдат Манштейна. Але їх врятувало те, що Гітлера таки вмовили віддати наказ на відступ всього фронту до Дніпра. Він розпочався першого вересня, а вже через чотири дні радянські війська взяли Горлівку. Після цього був відбитий Артемівськ, Краматорськ, а також Сталіно, який зараз носить назву Донецьк. десятого вересня радянськими солдатами був захоплений Маріуполь, і це фактично означало повне заволодіння Донбасом. Третій рейх відступав, зазнаючи втрат. Знищувалося абсолютно все, що не могли або не встигли евакуювати. Німці намагалися максимально спустошити території, щоб загальмувати наступ Червоної армії і водночас виграти час для створення ліній укріплень на Дніпрі. Зрештою, переслідуючи гітлерівців, двадцять другого вересня совєти досягли узбережжя Дніпра в районі між Дніпропетровськом та Запоріжжям. Того ж дня війська Південного фронту генерала Толбухіна вийшли до річки Молочна, що стало завершальним актом Донбаської операції. Тепер командування Радянського Союзу готувалося здійснити наступний потужний удар по ослабленому ворогу, а саме прорив через Дніпро. Друзі, а зараз ми б хотіли вас попросити підтримати базовану історію фінансово. Ви можете задонатити на Монобанку або ж стати нашим патроном і за це отримати доступ до ексклюзивних відео. Кожна вкладена вами гривня суперважлива, щоб наш канал розвивався. Також дякуємо тим, хто вже підтримує базовану історію фінансово. Ви просто неймовірні. Наприкінці вересня Радянський фронт, що налічував понад двох мільйонів шістсот тисяч бійців, розпочав просування до лінії Дніпра. Німецькі війська намагалися всіма силами стримати цю колосальну навалу, але фізично це було практично неможливо. Ще двадцять першого вересня солдати ес ер ес ер форсували Дніпро у районі Чорнобиля, а наступного дня інша група військ висадилися в районі Великого Букрина. Але на інших ділянках німецька група армій «Південь» відбивала потужні удари армійських груп. Особливо запеклим було протистояння за Полтаву, яку німці перетворили на добре укріплену фортецю.
Після кількох невдалих штурмів командувач радянського степового фронту генерал Конєв вирішив обійти місто і прорватися до узбережжя річки. Опинившись у тилу червоних, полтавський гарнізон був повністю знищений в жорстоких вуличних боях. Через два дні радянські солдати практично всім фронтом вийшли до узбережжя Дніпра, захопивши понад двадцять плацдармів на ньому. Вже зовсім скоро мало відбутися вирішальне протистояння, яке згодом назвуть однією із найбільших битв у світовій історії. Але перед наступом совєти вирішили мобілізувати все українське населення. Їх називали чорносвитниками або ж чорною піхотою. Це були звичайні селяни, яким пощастило пережити період німецької окупації, але для червоних командирів вони були зрадниками свого народу. Їх набирали тисячами, і серед них були як старі діди, так і п'ятнадцятирічні юнаки. Більшість із них воювали в своїй домашній одежі, їм не давали зброї і кидали у штурми, наказуючи власною кров'ю змити провину перед батьківщиною та її вождем Сталіним. Звичайно, що такі солдати помирали у першому своєму бою. Але в Москві на це не зважали, адже тоталітарний ес ер ес ер Сталіна був ідентично злочинний до нацистської Німеччини Гітлера. І дуже шкода, що в ті часи українці змушені були вибирати між двома ворожими та кривавими режимами. Окрім тотальної мобілізації, ес ер ес ер провів Дніпровську повітряно-десантну операцію, яка, втім, зазнала повного провалу. Першу хвилю десантників через помилку пілотів висадили над самою річкою. Друга ж хвиля, у якій налічувалося п'ять тисяч бійців, була розкинута на десятки кілометрів від місця висадки, через що більшість із них загинули, потрапивши у німецьке оточення. Але незважаючи на провал, десантники відволікли на себе чимало німецьких сил, що дозволило розпочати форсування Дніпра із меншими втратами. Висадившись на правому березі, червоноармійці почали облаштовувати нові плацдарми, з яких невдовзі планувалося провести широкомасштабний наступ. Манштейн розумів, що совєтів потрібно терміново вибити із захоплених ділянок, тож для цього перекинув додаткові резерви. Оборона правобережних плацдармів перетворилася в криваве місиво. Німецька авіація та артилерія безперервно завдавали масованих ударів, а також руйнували переправи через річку. Радянські війська на правому березі не мали важкого озброєння і терпіли колосальні втрати у живій силі, не маючи можливості евакуювати ні загиблих, ні поранених. Це призвело до того, що до початку жовтня у багатьох дивізіях залишалася лише третина особового складу. Один із німецьких офіцерів і учасник тих подій вказував, що солдати ес ер ес ер йшли в атаку хвиля за хвилею, кожного разу відкочуючись назад через величезні жертви. Але незважаючи на таку жорстоку тактику, Червона армія втримала плацдарми і навіть розширила їх. У цих моторошних боях німецькі війська позбулися останніх резервів, що віщувало їм великі неприємності.
Тим часом совєти провели операцію із оволодіння низинами Дніпра, в результаті якої був створений великий плацдарм у районі Дніпропетровська і Кременчука. Одразу за цим червоні відрізали кримське угрупування німців від основних сил, що позбавило останніх всіх шансів стримати наступ ворога. Окрім цього, Нижньодніпровська операція відвернула увагу значної кількості гітлерівців від Києва. Після цього стало можливо здійснити удар на українську столицю і захопити її. Ще у жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року радянські солдати намагалися двічі пробити німецьку оборону із Букринського плацдарму на півдні від Києва. Незважаючи на великі потужності Червоної армії, завдяки маневреній тактиці Манштейна ці атаки були відбиті. Тоді радянське командування здійснило хитрий маневр, перемістивши частину підрозділів на плацдарм поблизу Лютіжа. Удар звідти на початку листопада застав зненацька німецький гарнізон столиці, що завадило йому організувати дієву оборону. Зрештою, вранці п'ятого листопада німецьким військам було дано наказ залишити Київ і відступати до Васильків. Наступного дня совєти без бою увійшли у місто, а звідти рушили на Фастів і Житомир, які також були зайняті у наступні дні. Так завершилася битва за Дніпро, яка стала величезною поразкою для вермахту, хоч він ще досі зберігав свою боєздатність. Радянське командування бажало якнайшвидше розгромити всю групу армій Манштейна. І з цією метою двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у наступ перейшли війська Першого і Другого українських фронтів. Солдатам ес ер ес ер вдалося прорвати німецьку лінію оборони на ділянці Вербівка-Красносілка. Далі совєти почали переслідувати відступаючих гітлерівців, вводячи у прорив танкові підрозділи. Після прориву наступної лінії німецької оборони два радянські корпуси розпочали стрімке просування у район Шпола-Звенигородка. Там вони мали з'єднатися із наступаючими паралельно частинами Першого фронту. Манштейну ніяк не вдавалося стабілізувати фронт, тож над виснаженими гітлерівцями нависала загроза тотального розгрому. Але Гітлер знову наказував тримати оборону за будь-яку ціну і водночас обіцяв прихід допомоги. двадцять сьомого січня радянські солдати зайняли Шполу, а наступного дня з'єдналися із силами Першого фронту у Звенигородці. Таким чином утворився Черкаський котел. ес ер ес ер вирішив примусити вермахт до капітуляції, висунувши їм ультиматум про припинення опору. Та німецьке командування відхилило його, оскільки закладало надії на обіцяне від Гітлера підкріплення. І воно справді прибуло у вигляді танкових дивізій групи армій «Південь», які намагалися прорвати кільце. Але наблизившись на відстань шести кілометрів до котла, допомога була зупинена радянськими атаками. Після цього совєти вирішили знищити оточених німців і почали стискати котел.
Манштейн усвідомлював безвихідь ситуації, в якій опинилися одні із найкращих його частин. Врешті фельдмаршал плюнув на наказ Гітлера і вивів п'ятдесят шість тисяч бійців із Черкаського котла. Однак іще вісімдесят тисяч солдатів продовжували утримувати оборону, і зрештою після важких боїв Червона армія зайняла головний опорний пункт суперника – Корсунь. Чергова спроба деблокади завершилася невдало, але незначній кількості підрозділів все ж пощастило прорватися до своїх у район Лисянки, і це врятувало їхнє життя. У результаті Корсунь-Шевченківської операції ес ер ес ер знищив понад сорок одну тисячу німецьких солдат, а ще п'ятнадцять тисяч взяли у полон. Розгром вермахту під Корсунем став відомим як Сталінград на Дніпрі через схожість боїв та їхні наслідки. Тепер совєти відкрили собі шлях на західноукраїнські землі, і вони стали їхньою наступною ціллю. Майже паралельно із розгромом під Корсунем ес ер ес ер провів Рівне-Луцьку наступальну операцію, а за нею навесні і Проскурівсько-Чернівецьку операцію. Їхнім результатом стало те, що Червона армія захопила практично все правобережжя, але контрудар німців змусив їх зупинитися на рубежі в районах Бродів, Бучача, Станіслава і Надвірної. Це змусило Ставку у Кремлі планувати новий удар із кінцевим виходом на територію Польщі. Він був завданий тринадцятого липня військами Першого українського фронту генерала Ватутіна в напрямках на Львів і Рава-Руську. На північному фланзі німецька оборона була прорвана практично одразу, а на півдні радянські сили наткнулися на опір німецьких бронетанкових частин, що загальмувало наступ. Врешті і там спротив гітлерівців було зламано, і радянські танки всіма силами проривалися на захід. Проте у районі Бродів совєти зустріли запеклий опір німецького угрупування, у склад якого входила дивізія ес ес «Галичина», яка була сформована здебільшого із українців. Червоній армії вдалося їх оточити, але не розгромити. Частина легко озброєних вояків змогла вирватися із цього котла, зірвавши плани ес ер ес ер по швидкому просуванню. Зрештою, двадцять сьомого липня радянські солдати все ж дісталися Львова, який взяли за допомогою польських повстанців. Того ж дня був взятий Станіслав і Перемишль, після чого червоні повели бойові дії у Польщі, де дісталися аж річки Вісла. Після Львівсько-Сандомирської операції територія України була практично очищена від гітлерівців, за винятком Карпатського регіону. восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року армія ес ер ес ер розпочала свою останню велику наступальну операцію в Україні, яка завершилася захопленням Закарпаття.
Її здійснював четвертий український фронт генерала Петрова, війська якого були змушені вести запеклі бої в умовах важкодоступної місцевості і бездоріжжя. Їм протистояла німецька перша танкова армія і перша угорська армія. Незважаючи на важкі умови, червоним вдалося оволодіти Руським, Верецьким, Яблуницьким та іншими важливими перевалами і у жовтні без серйозних зусиль зайняти Хуст, Мукачеве та Ужгород. Однак двадцять восьмого жовтня вони зустріли серйозний опір противника поблизу міста Чоп, бої за який тривали аж до кінця листопада і завершилися його взяттям. Гітлерівці та угорці, зазнавши значних втрат, були змушені покинути Закарпаття. Таким чином Україна очистилася від нацистського зла, але, на жаль, наша держава знову опинилася під контролем комуністів на довгі десятиліття. Друзі, раджу вам до перегляду наш попередній випуск про те, як Україна захистила Тузлу від російської окупації. Ставайте патронами базованої історії та слава Україні!